Ось він, ось він, ось він. Боже, яка краса! Боже, яка то краса! Ото так богатир, подивіться, для дубового лісу це просто рекордсмен. Ідеальний білий гриб. Сьогодні такий доволі непогана грибалка. Думав, буде набагато гірше, все-таки липень. Але ж чудово, гриби є, тому ж дивимося. Всім привіт! Липень і наступний вихід за грибами. Поки березові ліси, скажімо так, відпочивають, хоча хтось побачить на фоні, тут от берези. Це такий невеликий, тут навіть не береза, чагарник. Це, скажімо так, моє секретне місце. А в тому березовому лісі взагалі поки що та хвиля грибів пройшла і нічого нема. А тут подивіться, от перша знахідка. Гляньте, який гриб. Оба! Білий гриб дубовий. Хоча дуби у нас отут за двісті метрів, там ліс. А тут берези, осики і там чагарник лип. Отакий один гриб, але це ще не все. Зараз підемо разом з вами. Я вже цю місцину цю обдивився. І час від часу тут попадаються такі великі гриби. Хто бачив відео, такі от я знаходив тут чимало. Буквально на цьому п'ятаку, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Так, ідемо. Це просто нехай буде одним кадром, покажу, як і де ростуть гриби в липні. Іменно в таких чагарниках. Тому що волога залишилась лише тут. Сонце все випікає. От в таких чагарниках можна щось і знайти. Подивіться, який тут сидить. Красотун. О, молодий. О, який гарний. Який гарний. І видно, що в нього чиста нога. Так. Один тут, один там. Дивіться, ніби, ніби з одного, скажімо так, з однієї грибниці. Але ж ви бачили, скільки прийшлось пройти. І отут ще сидить одненький. Поки що в цьому місці більше грибів я не знайшов. Я кажу, так обдивився, вирішив все вам одним кадром показати. Давайте цього будемо якось діставати. О, як він сидить. Малий так сидить. Гляньте, ще один який красень. Ну що, зараз почищу цих красенів і вже підемо, подивимося, що там в дубовому лісі. Має бути щось там. Знаєте, я вам скажу, є гриби, які складно знайти, а є гриби просто, ну, які дуже легко знайти. Класична, скажімо, попсова стежка, де ходять всі, ну, просто ходять всі, отак от. І я тут так само. Йду собі. Не часто тут зустрічаються, але подивіться, що тут сидить тепер.
І де всі грибники? І де всі грибники? Що таке гриб? Просто виріс на дорозі. Хм. Цікавенько, бачите? Тому кажуть, попсові місця заїжджені, де всі ходять. Також треба проглядати. От вони пройшли люди, а годинки три ніхто тут не, не був. Стежка така, та й виріс гриб. Вони дуже швидко ростуть. Хто б не говорив, що це вони вчорашні, там позавчорашні, ні. Це сьогоднішній гриб. Свіженький, абсолютно молодий, прекрасний. Так, ну що ж, ще пройдемось по стежці, може ще що буде. Так, тільки що ми з вами тут на, стеж... на стежці знайшли грибка. Що я казав, ну це один з найлегших. А от тут, подивіться, який сидить. Гляньте, впало дерево. Люди розпилювали, ну ще не все забрали. Гляньте, як тут він сидить. Ай-яй-яй-яй, взагалі тут така от чиста місцина, ну просто важко не помітити, та ще в такому розмірі. З-під самого стовбура. З-під самого стовбура сидить цей красень росте. Ого! А ну. Опа. Дивіться, який гриб. А? Нічого собі. Ого, який. Ну дуже велика рідкість для цього лісу. Сьогодні бачите, які, в принципі, непогані ще трапляються гриби. Просто шикардос. Я думаю, що будуть і малі, не без цього. Якщо уважно ходити, то все-таки можна щось знайти. Ну, от такі, то, звичайно, не можуть не радувати. Шановні, вам побільше таких. Дивимось ще. Ось тільки що ми з вами тут забрали того гарненького грибка. А там іде отой основний ліс, де ходять всі. Я ходжу, всі там ходять. А отут далі взагалі, мабуть, ну, скажімо так, не часто люди заглядають сюди. І тут є у нас одна місцина цікава, яка час від часу дарує такі гриби. Це просто гриби-рекордсмени цього лісу. Такого розміру гриба тут побачити, ну це майже нереально. Це, знаєте, буває раз в місяць, раз в півтора. Подивіться, що тут сидить. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Охо-хо-хо-хо-хо. Гляньте. Конвалія і гриби. О, його з'їли. Дивіться, яка нога. Видно, що біла біленна. Просто. О, давайте так ради цікавості глянемо. Одразу так його приломлю на рахунок червивості. Ідеально чистий. Просто він старенький такий. Тут чуть-чуть край обріжу і піде на сушку. Дивіться, який гриб чистий. Для сушки це шикарно. Тут буквально пів сантиметра підрізаєте і шикарний гриб сушиться, смачний, запашний і все таке. А то, що тут, дивіться, яке сидить. О!
Опа! Опа! Гляньте, також нога біла-біленна. Зараз багато грибів під'їдають слимаки, миші. Але отакий от чудовий ще один гриб. Просто неймовірно. Ладно, то не буду показувати, давайте ще цим полюбуємось. І підемо зараз збирати все-таки маленькі грибки шукати. Зараз я ще подивлюся цю частину, де мало хто заходить. Може ще який там попадеться, але навряд чи, я не думаю так. Підемо зараз ще малих, подивимось грибів. Така якась погода, ніби в березні. То сонце, то якийсь дощик накрапав. Тепер знову затягнуло хмарами вітер. Хочу вам показати такі гриби, я їх не беру вже давним-давно. Не знаю, поки білі є, то нічого більше не хочеться. Можна, правда, взяти сироїжки. Ось моховички, гляньте які. Там один, тут. Просто хотів показати сімейство, як вони сидять. Там, тут, тут. Дивіться, колом тут, тут. І там ще трійко. А отака от грибна сім'я. Таким, бачите, як колом сидять. Ну, нехай сидять. Ми пошукаємо ще біленьких. Навідався до одного з таких потенційних цікавих місць, де часто ростуть гриби. Дивлюсь, шукаю, думаю, десь щось має бути. І подивіться, який тут маскувальник сидить. Гляньте, якраз тут люпин. І він отут. Серед цього люпину, он який. Ха, само собою, його під'їли. Дивіться, як гриб чистий, прекрасний, але отакий от під'ївши. Але тут то хороший. Плюс ще один такий біляк. Супер. Але одненький з цього місця. Отож вони такі маскувальники, тільки сказав один з цього місця. Почав класти його в кошик, думаю, це що таке, дивіться тут. Ну от поміть його, як він так сидить. А ось і другий. А ось і другий. Боже, як вони маскуються. Який хороший. Та ти що, в липні гриби то взагалі шикарні. Біляки. Отака от пара виходить з цього місця. Добре, добре, є таке. Буквально ось недавно люди пиляли оцю от палку сьогодні. Ну, розробляли цього дуба. Думаю, а ну дайте я сюди гляну. Під липки тут місце таке ніби непогане, перспективне. Я його знаю вже давно. І що? Дивіться, як тут заховався один грибок. О! Он який. Їх зараз, до речі, бачите, вже багато показую, так от їх, дивіться, як з'їдають. О! Але чистий, пречистий. Просто поїдений гриб. Але ж чудовий біляк. Ще плюс один. Добре.
Приїхали люди, пиляють дрова тільки ще з минулого разу. Тільки більше місяця була негода, попадали. А я тут собі в липах хожу. О, таких отут просто валом маремухів. Але нас цікавлять і такі варіанти. Бачите, посеред цієї поляни сидить он який гриб. Його під'їли, але він видно, що молодий. О, який міцний. Ого, тут такі гриби і не витягнеш. А ноги, які в них, до речі. Ого! Що собі? Ні, не, не вдасться мені витягнути його повністю. Дуже глибоко ці сидять гриби отут. Але отакий от красень є. Дивіться, який молодий, прекрасний білий гриб. Супер! Отож так воно буває. Ніби так обдивлявся, обдивлявся, пішов далі туди, походив, знову повертаюся назад, думаю, ну гляну ж це своє грибне місце. І подивіться. Його так ніби й непомітно, але тут от такі от гарні гриби ростуть. Ну такі от гарні, це тільки одненький. Але які тут бочки. Хто дивиться постійно, я вже це місце багато разів показував. Саме тут от такі от, такі от кругляки. Такі от кругляки, бачите, який гарний. І воно видно, що він чистий. Зараз ще ножиком його обшкарбу від бруду. І така ще плюс одна бочка чудова. Що ж, супер, супер. Тут є така місцина біля дороги. Побачив там одну лисичку, думаю, та, заберу. Вже не став вмикати камеру. Думаю, ладно, вже покажу результат. Тут, бачите, ще й жменю лисиці тут нащипав в цьому місці. Зараз буду кудись там її поміщати, мабуть, вже буду брати окремий пакет, тому що кошик вже тут заповнили ті гриби великі. У мене в рюкзаку. Буду зараз діставати пакет, покладу сюди, тому що, думаю, ще будуть інші біляки. Тому отакі от справи. Лисичка також тут є, потрошку, але є. Ніби тут і ділянка така відкрита, але також не дуже помітно такого було б гриба, аби його не під'їли. Хто тут під'їв? Миш? Чи може якісь слимаки? Бачите? Шапка така от світленька. А, то слимаки дубасять. Вон, подивіться, які. Там лежить такий жирний слимак. Як вони скрізь встигають, ці слимаки. Стільки грибів під'їли, але гриб зараз хороший. Головне, що не червивий, так що ще плюс один. Досить часто тепер можна побачити гриби саме от в такому стані. Не знаю, дуже активна пора тих слимаків. Дивіться, який гриб. І слимаки, і миші. Добре їх точать. Але був гарний грибок і є гарний. Підріжеться та й піде. Такий ще один.
Та то як вони швидко ті гриби виростають. Сьогодні вранці проходив, ми там їздили дрова забирати, я цілеспрямовано по гриби не ходив. Так от пройшовся краєм і поїхали далі там по дрова. Це місце я знаю, воно грибне з гарними грибами. І нічого тут не було. Правда, дивіться, вже як з'їли. Але в оригіналі він був, був хорошим грибом. Подивіться, просто як нівечить його. Гляньте, який то був гриб. Навіть не знаю, з якого ракурсу показати. Так би був взагалі дуже величезний. Слимаки просто страшно, як тут орудують, подивіться. А якщо отак, то взагалі був би гриб класний. Кажу, що вранці тут нічого не було. А під вечір, будь ласка, такий екземпляр. Ну що ж ти поробиш? Добре, що ж такий, хоч трішки мені лишили гриба, і то вже добре. До речі, отут дуже грибне місце. В попередніх відео я показував, що тут такий от є міні-смітник, колись ми там частину вже з них вивозили, ну, а люди все рівно продовжують зносити якісь там пляшки, ще таке. Але це грибне місце. Я тут, до речі, дуже часто зустрічаю гриби. Подивіться, який тут сидить красень. Гляньте, яка тут краса сидить. О. Для дубового лісу це ще такий, скажімо, ну, дуже великий гриб. Тому що тут пресинг чималий, людей чимало. Ну, тому навіть біля такого місця шкода, що люди, деякі цього не знають і засмічують оце все. А вон яка тут краса сидить. Гарний, гарний гриб. Це диво, що такі гриби можна помітити в цьому лісі метрів за десять. Зазвичай тут такі маленькі. Хоча всередині літа менше людей все-таки сюди заглядає, тому що таке, знаєте, перехідний період. Ніби і грибів нема, а ніби і є. Гляньте, який красень сидить. Та молодий. Молодий он який. О, хитається. Опа! Зрозуміло, що нога в нього трішки під'їдена, під'їли, бачите? Давайте так на сонці вам покажу. Але вона ідеально чиста. О, дивіться, біла як зефір. О, такий ще один красивий гриб. Чудово, чудово, просто чудово. А от за цим грибом взагалі, як то кажуть, не прийшлось далеко бігати. Просто йду собі на стежці. Дивіться, якенький. То взагалі чудово, я не думав, що буде сьогодні стільки грибків. Так, вони тут в основному невеличкі. Але ж є. Оцей ліс, я ж кажу, він шикарний. Тут е, при наявній волозі він може ціле літо, колись більше, колись менше, але стабільно якісь грибки та й є. Такий малий красун, бочечка, забираю.
Так, шановні, вирішив, вже думаю, все, на сьогодні буду закінчувати похід. Думаю, та все ж таки забіжу. Тут у мене такий є люпинчик. Вже все облазив, скільки можна облазити. Нічого особливо не видно. Але ось, гляньте, помітив цього малого і почав шукати ще. Ого, як він сидить. Ого, як він сидить. Так, місце само собою закриваємо, дивіться, який стрункий. Але от там це просто окраса сьогоднішнього походу. Ну, давайте зараз будемо до нього якось добиратися. Подивіться, що це за гарнюк. А він і не один, боже мій. Гляньте, яка краса отут сидить. Вау! Який молодий. Боже мій, який гарний гриб. Так. І ось, ось він. Ось він. Ось він. Боже, яка краса. Боже, яка то краса. Вже подивіться, просто в кінці походу. Люди ходять, я ходжу. Думаю, ну так трішки зібрав, та й добре. Просто неймовірно. Оті гриби та попередні. І то щось неймовірне. Вау! Оце так жирна крапка. Реально вже там у нас іде далі там стежка. Іду, іду по стежці, думаю, ну дай же ще ж зайду сюди в люпин. Подивлюсь, гляньте, що за краса. Ух, бажаю вам побільше таких грибів. Так що на сьогодні буду закінчувати. Все, що я знайшов, все ви бачили. Мабуть, краще гриби зроблю, щоб не була така довга нарізка. Ну, трішки більше двох десятків у мене сьогодні є. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всім па-па. Миру, добра та такого грибного щастя.